Друзі, вітаю вас на каналі Kahanyar. Сьогодні ми приготуємо смачні мітболи з індички, або, як у нас кажуть, тефтелі. Ідеальну страву для тих, хто дбає про своє здоров'я та фігуру, але при цьому дуже смачні та насичені смаком та ароматом. Гайда готувати! Складники. Фарш з індички 600 г, відварений рис пів склянки, орієнтовно 2 столові ложки сухого рису, томати в банці без шкірки 400 г, пізніше перемелені блендером, одна середня цибулина, 2 яйця, вершки, приправа для м'яса, сіль, чорний перець. Почнемо з підготовки всіх необхідних складників. Якщо у вас вже є готовий фарш з індички, чудово. Якщо ні, ви можете легко приготувати його, пропустивши індичку через м'ясорубку. Поставимо варитися рис. Пропорція води до рису в середньому 2 до 1, але це залежить від типу рису. Варимо орієнтовно 15 хвилин. Цибулю очистимо і дрібно наріжемо і перемелимо блендером до однорідної маси. Мітболи в перекладі – це м'ясні кульки, американізм, який прийшов у нашу мову. Зазвичай ми їх називаємо, як я вже сказав, тефтелі. Це не так барвисто, але більш звично нам. А як ви називаєте тефтелі? Томати у власному соку висипаємо у блендер та подрібнюємо до рідкого стану. Можна замінити томатним соусом, це вже на ваш смак, або те, що у вас буде в холодильнику. У великій мисці змішайте фарш з індички, додайте перемелену цибулю, добре перемішайте. Додаємо нашу улюблену приправу до м'яса, я в цей раз використав приправу до курки. Сіль і перець за смаком. Вбиваємо 2 яйця та ретельно перемішуємо до однорідної маси. Тепер додаємо відварений рис. Обов'язково охолодіть рис до кімнатної температури після варіння. Тепер добре перемішуємо всі інгредієнти до однорідної маси. Якщо маса здається занадто сухою, можна додати ще одне яйце. З отриманої маси сформуємо мітболи бажаного розміру, приблизно розміром з волоський горіх, може трошки більше. У великій сковороді або каструлі доведіть до кипіння 150 мл води, трохи менше однієї склянки. Та починаємо викладати перший шар з мітболів. Додаємо томати, додаємо вершки, знову мітболи та вершки і томати. При необхідності додаємо сіль і перець за смаком. Накриваємо кришкою і тушкуємо на слабкому вогні протягом 40 хвилин.
Після того, як мітболи добре пропеклися і соус загустів, знімаємо каструлю з вогню. Даємо страві трохи настоятися перед подачею, щоб смаки краще поєдналися. Подавайте мітболи з індички гарячими, наприклад, з овочевим гарніром, свіжим салатом або спагетті. Ця страва ідеально підходить для обіду або вечері, а також є відмінним варіантом для тих, хто слідкує за своєю фігурою. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт так само, як і мені сподобався смак цих тефтель. Підтримайте україномовний контент, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Смачного вам і мирного неба. Ваш Kahanyar.